Доброго дня, шановне панство. Сьогодні, коротше, неділя, і сьогодні хочу сказати, що нового відоса на каналі не буде. Вирішив відзнятися, сказати вам. Раз я вже серйозно вирішив займатися Ютубом, то потрібно якби з аудиторією своєю взаємодіяти. Коротше, скажу коротенько. В общем, цей був тиждень дуже і дуже насичений. Нова серія для вас була зазнята, але просто що я задовбався, працював, ходив на роботу, блін, а ще в мене пострадало око, постраждало. І, коротше, мене вибило геть з колії. Сьогодні зранку я думав вам по берегу змонтувати відео, але я думаю, що якщо я його по-бистрому зроблю, то воно буде максимально нецікаве, бо не буде ніяких ні приколів, ні моментів, ні вирізок, нічого. Просто буде тупо кадри обрізані. А як той казав, нафіг воно вам надо. Вам буде воно не цікаво взагалі дивитися. І, в общем, я вирішив, що сьогодні відоса я не буду заливати. На наступну неділю вже я буду старатися відос зробити. Не буду казати з упевненістю, що він буде, бо опять-таки поки що YouTube, ну, мене не хоче спонсорувати. Так що в час в мене на YouTube дуже. Поки що YouTube мене не хоче спонсорувати, козьол. <laughs> Блять. Коротше, то в мене дуже багато часу займає робота і, блін, повсякденні справи, сім'я і так далі. Тому в любимій, улюбленій справі я приділяю не так то й багато часу, як хотілося. В майбутньому це все буде набагато більше, тому я думаю, ви віднесетесь до цього з розумінням. Відоси обов'язково будуть. Я залишу вам там деякі відоси старі, зовсім зовсім старі, бо я знаю, що нові люди, які підписалися, не бачили ці відоси. І обов'язково підпишіться на Інстаграм і на TikTok, бо там відоси виходять практично кожен день. Ну, не практично, а чітко кожен день і багато відосів. Багато відосів в режимі live і багато чого іншого. Так що, все, шановне панство, всіх цілую, обіймаю. Всім до наступної неділі. Чуєте, газує тип, скоро я буду на такому мопеді ганяти. Ну, це вже прямо як карта ляже.